Всім привіт, всім доброго раночку. Сьогодні у нас 62-й, 63-й день та 28 число. 28 липня, як ми пірнаємо в холодний басейн. Затягувати знову ж таки не буду. Щоденник. Дивимося температуру і погнали пірнати. Хейтери знову налітають ко-ко-ко-ко-ко, тому, мабуть, будемо просто коментарі виключати. Це все ж таки щоденник, я не знаю, не хочеться якоїсь типу популярності і так далі. Просто щоденник для себе. А хейтери далі кокайте. Температура приблизно під 20 градусів. Ну, трошки немає 20, але більше, ніж вчора було. Знову якась фігня впала в басейн. Я, чесно кажучи, не знаю, як це працює. Ти витягуєш, а там ще більше. Ти витягуєш, там ще більше. <laughs> Як воно туди швидко встигає падати. Одним дублем все знімаємо. Погодка сьогодні має бути лялечка, думаю, так як хмар немає. Практично. Ось. Якось так.
Є. Рекс, о. Рекс. Ось таким получився 63-й деньочок. <coughs> Всім дякую за перегляд. Якщо хтось дивиться цей щоденник, до зустрічі сам собі і вам, можливо, в новому деньочку.